Всім привіт! 10 число, перший місяць літа у нас. І от ми працюємо таким чудо-препаратом Геліантекс. Ну, ви бачили вже цю істерію по цьому препарату. Ну, це приліпатель, який радять, щоб з ним був в парі. Ну, істерію ви цю бачили в інтернеті. Ну, ми не те, що купилися, але вирішили спробувати цю штуку, яка тут бере, ну, буквально все. Ну, ви, мабуть, вже ознайомились в інтернеті, що воно бере. А конкретно у нас, бачите, да, яка проблема. Як не миші, так травка, тут і амброзія, і все підряд буквально. Ну, відчуття такі стрьомні. Там, <laughs> якщо почитати на ньому інструкції, то якось не по собі стає. Такий препарат дуже серйозний. Ну от, будемо пробувати цю всю штуку вбити. Ви там, мабуть, вже дивитесь, коли це або спрацювало, або ні у мене. А я тільки знімаю. Ось ми на вечір 21:05 зараз десь у нас. Так що, ось ми 10 числа оце виїхали. Десь через 4 дні воно, скоріш за все, щось покаже. Через день там він заклякне сонях, потім нібито він відійде. Ну, подивимось. Так, і сьогодні вже от 18 число. Як я й обіцяв, ви зразу побачите в дії препарат. Ну що, перше враження яке? Сонях живий. Це добре. Покрутило лободу, покрутило, амброзію навіть покрутило. Сонях, ви знаєте, аж такий живий став. Чи то мені так хочеться? Мої фантазії. Мої пошлі фантазії. Ні, реально сонях такий, знаєте, став, ну, йому легше дихати стало. Так що препарат Геліантекс такий, ну, мабуть, він того стоїть, це правда. Хоч він і дорогий, але виходить, на 20 гектарів ми віддали там 12 тисяч плюс-мінус, ну, трошки менше. От. Ну, такі штуки, як курине просо, воно не бере, але лободу запросто. От.
А, вона вже навіть відривається. Вон. Покрутило добряче, от ви бачите. Так що є з чим порівнювати в інтернеті. Багато хто вже користувався геліантексом. От, хто не користувався, вам є на кого подивитись, є з чим порівнювати. Ну, особисто я задоволений геліантексом повністю. От. От уявіть, якби тут, ну, фактично амброзія і ця штука, да, палинця. Ну, вона не дала б соняху далі рости, реально. А от результат ми бачимо. Такий от сонях. Височенький, живенький і готовий приносити врожай 32. А це друге поле під геліантексом. І от, щоб довго не розказувати, ви бачите, що покрутило і амброзію, і лабаду. Тільки не співачку, а траву. Покрутило її, а сонях дуже живий. Ну, оцінка така, що скоріше воно стоїть того, цей геліантекс. От. Покручено. Новий препарат. Смілим відкриваються дороги, десь я таке чув. Ну, <laughs> сподіваюся, вони і нам відкрились. Ці дороги. Тут у нас пай. І ми тут вже бризгали, ну, правда, знаєте, була вже десь так вночі, це десь була перша година ночі. Тут, може, ми десь і не попало. Трошки ми тут збивались в рядках, світили вже фонариком. Ну, в цілому дуже і дуже непогано. Ну от. Отака ситуація повсюду на полі. Ну все, що й треба було довести. Треба почитати, що інші хлопці пишуть про геліантекс. Ну, у мене конкретно ви побачили в дії геліантекс. Там багато хто вже їм користувався, так що Так що, є з чим порівнювати. От. Тут щось ще не взяло, хоча, ну, тут взяло там. Ну, я ж кажу, тут ми вже збивалися. Десь тут край могли взагалі не побризгати. Ну, от так ситуація от.